Друзі, всім привіт! Зараз розкажу про основні моменти, які потрібні для продовження work permit у 2024-2025 році. І так, по-перше, потрібно мати актуальний medical. Тобто, якщо ви приїхали і робили medical тільки в 22-му, наприклад, році чи в 23-му, і він наразі на сьогоднішній день не є актуальним, то вам треба його оновити і отримати вашу анкету з приводу medical як підтвердження того, що ви його зробили протягом останніх 12 місяців, і завантажити відповідно його у ваш профайл. Другий документ — це підтвердження того, що ви дійсно працюєте. Це може бути довідка з роботи, це може бути контракт. Ну, це два основні документи, які в Канаді надаються, іншого чогось не дано. Значить, це, в принципі, не обов'язковий документ, але він краще впливає на статистику отримання продовжених work permit. Чому? Тому що таким чином ви показуєте, що ви дійсно працюєте і дійсно Канада має інтерес до вас і вона у вас зацікавлена. Наступний момент: треба зробити нову фотографію. Тобто, якщо у вас є онлайн-фотографія, digital мається на увазі, тобто сфотографована, відправлена вам на електронну пошту, то її також треба довантажити до файлів. Ну, от і, в принципі, все з таких основних документів. Ще хотіла сказати, нагадати, що разом з продовженням work permit можна продовжити і візу, там передбачена така опція. І другий важливий момент, що податися на продовження work permit потрібно до 31 березня 2025 року. Тому, друзі, кому потрібна допомога з цим питанням, будь ласка, звертайтеся, з радістю допоможу. Па-па.